Всім привіт! Я Роксоляна, ви на каналі Книжковий Хаос, а це та-да! Анонси на травень місяць, травень чуть-чуть червня. Книжкових планів не було так багато, їх, в принципі, щось вони не так багато <laughs> зараз видавництво видають, я не знаю. Ну зараз же ж великі форуми «Книжкова країна», «Арсенал» і так далі. Все проходить в Києві, зробіть ще щось у Львові таке. Я до Києва просто не маю коли їхати. Отже, в нас не так багато якихось класних анонсів, їх зовсім трошки, але я все ж таки змогла нашкрабати щось цікавеньке. І почну я, напевне, з видавництва РМ. Там я пригледіла собі одну книжечку. Це казки Ганса Крістіана Андерсена. Апелюючи до свого попереднього відео, я хочу читати більше казок, понагадувати собі в голові, що взагалі відбувалося, про що взагалі була мова в тих казках, то як і з міфами, і як зі всім решта. І тому я би хотіла їх почитати. А ще, якщо ви знаєте казки, які, типу, оригінальні, не адаптовані для дітей, може, десь вони видавалися, можливо, колись вони були видані українською і можна їх десь знайти, або ви знаєте, в кого вони видавалися, щоб я могла це якось пошукати по якихось OLX чи збірках, чи просто десь подивитися, бо, ну, адаптовані дитячі казочки, вони це, звичайно, прикольні, але хотілося б пошукати і почитати щось таке більш дорослого спрямування. А я чула, що вони там такі досить трешові. Добре, наступною в нас книжка буде від видавництва Анети Антоненко. Це «Змова проти Америки» Філіпа Рота. Це така собі антиутопія. Дякую. Отже, цей роман змальовує нам альтернативу долю Америки, в якій профашистський уряд. Цей роман описаний через призму єврейської родини Ротів. Тут автор досліджує теми антисемітизму, соціальної ізоляції і психології супротиву в умовах політичного тиску. Тобто ці теми досить важливі, адже якби ми не хотіли, ми з ними все ще стикаємося в нашому реальному житті, і тому варто про таке почитати і принаймні подумати над тим, що закладав автор в цей роман, і уникнути, можливо, якихось своїх упереджень. Тут починається ера фентезі, бо <laughs> зі всього, що наші видавництва вони подають для цього. Мінус 20%. Зі всього, що подають наші видавництва для передзамовлень, мені чогось кидалися в очі тільки фентезі книги, бо все решта воно якесь Не на мій смак. Ну, принаймні, не на мій смак по анотаціях. Видавництво «Богдан». Вони видають книгу Олексія Диканя «Кайдашева сім'я проти упирів». Це мешап. Вже в нього виходила «Кайдашева сім'я проти зомбі». Це все написано в жанрі мешап. Це така сумісництво жанрів, де автор бере класичну літературну історію і додає туди фантастичні елементи. Основні сюжетні лінії і стилістика твору зберігається, але видозмінюється через впровадження таких собі фантастичних фігур чи якихось там, ну, тобто перевертні, зомбі і так далі, і упирі, ну, в даному випадку. Я «Кайдашеву сім'ю проти зомбі» не читала, але мені дуже цікаво, я би хотіла ознайомитися з <laughs> такою історією, бо, ну, блін, коли з'являється, це така собі свого роду так само популяризація літератури класичної, і я не бачу в цьому нічого поганого. Це не є змішування з гімном, як я вже читала на якихось форумах. Це навпаки популяризація, бо підлітки, які будуть читати цю історію, можливо, захочуть ознайомитися з її оригіналом. Тому мені здається, що це дуже кльово. От, і виходить якраз «Кайдашева сім'я проти упирів». Пам-пам. Їдемо далі. «Боги і монстри», книга Азраїла. Це також від видавництва «Богдан». Мене зацікавила анотація. Я читала анотацію і читала, мені здається, навіть кусочок, ознайомчий фрагмент з книжки. Є основна героїня Діана, яка підписує з Кейденом, яка підписує з Кейденом певну угоду для того, щоб врятувати свою сестру. І за рахунок чого вона сама перетворюється на монстра. Кейден монстр, вона монстр, всі вони монстри, і їм живеться дуже файно. Цей Кейден якраз мріє відчинити браму в інші світи, щоб випустити всіх решта чудовиськ своїх колегунь, і щоб вони перетворили весь світ в хаос. Але цю браму вони відчинити не можуть, бо вона була 1000 років тому зачинена таким собі королем богів. Тепер цього короля богів звуть Ліам, і він живе десь там якимось відлюдником, не підозрюючи, що його вороги вижили. І тепер Ці вороги шукають артефакт, який може дати їм значну перевагу в майбутній війні. Але тут в анотації якась підстава, тому що пише, що Ліаму та Діанні доведеться забути про ворожнечу і діяти разом. Якого фіга їм доведеться діяти разом, якщо вони фактично по дві сторони барикад, по різні сторони барикад знаходяться, я не знаю. Ну, але, значить, тут основні, як то, сюжетні лінії. Морально сірий персонаж, від смертельних ворогів до коханців, slow burn, війна і боги, 18+. Ей, ну, щось є, щось, не знаю. Ну, типу, в принципі, задумка мала б бути цікавенькою. Ну, глянем, бо я ото ще раз перечитала, і щось я вже не дуже хочу її купляти, але будемо видіти. Ось, їдемо далі. Ще один прекрасний вже тепер фентезі, ще одна прекрасна фентезі книга вже тепер від видавництва Старого Лева. Це є книга, це перевидання Павла Дерев'янка «Літопис Сірого ордену. Аркан вовків», перша книга. Вона вже виходила в видавництві Дім Химер. Дім Химер і його власник чи засновник, він зашкварився. В чому полягав зашквар, я не пам'ятаю, але його багато авторів, які в нього видавалися, почали кенселити і забирати права на публікацію власних творів. Я хотіла почитати Павла Дерев'янка, і ніяк до нього не доходило. А вже після оцього всього скандалу я навіть перестала шукати оці всі перші книги і чекала на перевидання від видавництва Старого Лева. Ось воно прийде. Ця книжка нам описує такого собі Северина Чорнововка, який готується стати характерником. Ну, куди ти? Ти сюди. Ясно. Так. Який готується стати характерником, і от він має зробити якихось купу різних завдань. Все це виглядає дуже легко, а фактично майже неможливо. Все це діється на межі двох світів, реального і потойбічного. Коротше, це українське фентезі з таким козацьким сеттингом, я би так сказала, напевно. Сподіваюся, що мені це зайде, бо козаччину я люблю. Мені подобається цей період в нашій історії. І Павло Дерев'янко служить. Він зараз військовий Збройних сил України, тому Мені здається, варто підтримати його, а тим більше, що кожні 20 гривень від продажу кожного примірника видавництво Старого Лева передає на рахунок благодійного фонду Азов One. Мені здається, це супер ідея. Можна і книжку почитати, і благодійному фонду невеличкий донат закинути. Мені здається, це супер. Ось єдина книжечка в мене сьогодні від Vivat. Якось вони мене всім решта не зацікавили. Це є «Привіт, красуне» від Н. Наполітано. «Привіт, красуне» – це сімейна сага, яка написана про чотирьох сестер, дві з яких сестри-близнючки. І з одною з сестер знайомиться такий собі Вільям Вотерс. Це тіпочок, який виріс в сім'ї, яка його травмувала, і от тепер він ці всі травми швидше за все, що перенесе і в сім'ю цих чотирьох сестер Падавано. Сімейні саги мені подобалися. Мені завжди було цікаво спостерігати за розвиток сімей. З таким же ж я дуже великі надії мала на сестер Річинських, я їх прочитала всі три томи. Було, ну як, якби не комунізм, оцей надлишок і ці реверанси до комуністичної влади, вона би мені, напевне, сподобалася, бо мені подобалося читати про кожну сестер, як вони відрізняються, дивитися, як авторка може прописати своїх героїнь, щоб вони ніби на слух відрізнялися одна від одної і діями, і якимось описом. Але цього не сталося. Тому я, напевне, буду читати цю книжку, бо все ж таки я хочу познайомитися з якоюсь класною сімейною сагою. Тим більше рейтинг на Goodreads 4,14, це, типу, досить високий, на Amazon 4,4. Словом, це цікаво, цікаво. Я би почитала. Ось о, значить, тут є книжечка. Наступна книжечка буде від видавництва Рідбері. Сага про невиткані долі і доля вписана в кров. Чесно кажучи, мене не стільки цікавить <laughs> її анотація, скільки те, що основна героїня там Фрея. І мені здається, що мені <laughs> потрібно мати таку книжку в себе на поличках, принаймні тільки через цю героїню. Але загалом це фентезі, яке побудоване на скандинавській міфології, і, в принципі, мені також це цікаво, тому що скандинавської міфології я читала щось, мені здається, тільки у Ніла Геймана «Американські боги», і там це не повністю побудова, там було тільки таких декілька згадок. І здається, що це все. А скандинавська міфологія, вона дуже класна.
Вона дуже наповнена, вона така дуже... Ну, там є про що почитати. Про що в нас книжка? Фрея це воїтельниця, вона дочка богині Глін. Вона одружена якимось чином, вона обтяжена цим шлюбом, не любить чоловіка, а чоловік хоче її вбити. Водночас вона любить його сина. А що згадала про діву Глін, про цю богиню? Тому що було певне пророцтво. Хто буде володіти, та, правильно? Хто керує її долею дочки діви, той буде керувати всім Скаландом. Тобто всією цією, всім світом, я так розумію. Ну, звучить так собі. Тобто ти кобіта, яку одружили, твій чоловік тебе хоче вбити, а ти закохалася в його сина, а ще він тебе хоче вбити, тому що... Що? Тому, ну, щось там він тебе хоче вбити. І пізніше той, хто буде керувати твоєю долею, той об'єднає Скаланд під своєю владою. Ну, не феміністично звучить. Ну, взагалі не феміністично. Але я би почитала. Я би почитала, тому що я дійсно не читала нічого скандинавської міфології. А якщо вона тут файно прописана, то буде взагалі не зле. Ну, тим більше Фрея, ще раз повторююся. Фрея – це що з чимось. Окей, їдемо далі. Значить, в нас наступною книжкою будуть «Дерева» від Персіваля Еверетта. Це дуже крутий американський автор, який, остання книга якого потрапила в... Вона виграла букерівську, їй дали букерівську премію. А ця книга, вона потрапила в шорт-лист букерівської премії. Тобто «Дерева». І як написано, що це блискуче поєднання чорного гумору, динамічного детективу та історичної драми. Ну що, я таке люблю. Поламати голову, почитати якісь загадки і водночас посміятися, але і позлитися, і посумувати. Емоційні качелі, що нам мало їх в тому життю, значить, будемо читати ще щось от таке. Але якщо вона отримала Букера, значить книга, ну, як мінімум, достойна до того, щоб з нею ознайомитися.
Мої маленькі киті. О, такі маленькі киті. Наступною книгою в мене буде книга від лабораторії. Коротше, дуже крутий нонфікшн, який описує, як дослідити історію свого роду. Книга називається «А тепер і спитати немає в кого». Ця книга нам дасть детальну інструкцію, як легко і доступно визначити і почати дослідження свого роду, чому варто це зробити, де шукати інформацію, як ставитися до <laughs> сімейних таємниць, якщо вони у вас були. А мені здається, що вони є в кожній сім'ї. Ну, ти дивися, ну, взяла, згасла лампа. Я вже не буду вставати, бо на мені киця. Тому будемо без підсвітки фону. Ось, якщо вам цікава така інформація, обов'язково знайомтеся, бо книга прикольна. Мені здається, що кожній сім'ї потрібно знати, що ми, де ми і взагалі звідки ми взялися. Тим більше для розуміння своєї ідентичності і підтвердження, що ми не впали з неба. Нехай буде. Наступною у нас буде книжка від видавництва Artbooks. Як написано в анотації, це сучасна готична казка «Нічна зміна». Чим вона мене підкупила? П'ятеро нічних працівників, які зустрічаються на історичному цвинтарі в місцевому коледжі. Отже, власник бару, таксистка, нічна адміністраторка, колишній студент і головна редакторка студентської газети. Всі вони працюють в цій нічній зміні і зустрічаються кожної ночі на цьому цвинтарі. І от одної ночі вони знаходять розриту могилу, яка би там не, ну, типу, свіжо викопану могилу, яка би там не мала бути. І стається щось. Пише, що це від авторки «Нічні злодії». Про «Нічні злодії» я тільки чула, і чула те, що вона дуже схожа на таємну історію Донни Тарт. Донну Тарт таємну історію я читала, мені відносно сподобалося, і я думаю, що я не буду читати ніби «Ми злодії», щоб не, ну, ніби не бачу змісту. Але оцю я би почитала, бо сюжет, ну, принаймні анотація прикольна.
Ось, вже її передзамовила. І, значить, це не є фактично як таке передзамовлення. Але промовчати про нього я не могла. Значить, наш Big Boss – це Оніксова буря, книга третя, Емпірей. Вони виходять 22 травня. Ставайте в чергу до книгарень і будемо дивитися і читати, що ж там такого ся буде творити. Для тих, хто не в темі, це продовження циклу «Четверте крило». Я думаю, що ви її знаєте більше по цій назві. І це продовження її. Я вже це сказала. Я не хочу читати анотацію, про що вона, тому що в анотації можуть бути якісь такі великі спойлери. А друга книга закінчилася так, що мені хотілося цю авторку прям потрясти. Хоча вона ну, як на мене, вона закінчилася дуже навіть кльово. Ой, ой, там стільки всього можна написати. Я весь цей час прогортувала всі відео, тіктоки в інстаграмі, рілси, все-все-все я прогортувала, щоб не нахапатися спойлерів. І сподіваюся, що, ну, в мене вже так лапки чешуться, щоб почитати, що це. От такими були анонси видавництв на травень місяць. Якось не густо. Ну що, та я сподіваюся, що трохи на літо вони нам ще щось придумають і буде трохи більше, що почитати. А як ні, то ні. Сказала Ляна, яка накупила мільйон книг і ніц з того, що не прочитала. Йой. Дякую вам велике за перегляд. Не забувайте підписуватися, коментувати. Я люблю читати ваші коментарі, люблю на них відповідати. Дуже вам велике дякую за перегляд. Дякую, що ви про мене не забуваєте, коментуєте і спілкуєтеся зі мною в коментарях. До нових зустрічей!